Прийшов час бути вільними. А якщо ти вільний, то невже ти думаєш про гріх? Коли ти звільнений кров'ю Ісуса Христа, коли ти знаєш, що заплачено за те, що твої гріхи вже забрані. І прийшов час підтвердити статус Сина Божого кожному з нас. Підтверджуй щоразу статус Сина. Роби так, як Христос. Проповідуй Євангеліє Царства. Стань свідком Ісуса Христа, що все, що Він сказав, воно діє. Проповідуючи Євангелію, як написано в Марка шістнадцятому розділі, двадцятому вірші, Христос буде йти з тобою, і будуть творитися чудеса і знамення. І це правда, воно так робиться. І ви зціляйте, говорить Ісус Христос. Тобто Він дає нам завдання, і в той же час Він дає нам силу на виконання цього всього. Але багато далі стоять на лжевченнях. Хто? Та деномінації. І вони противляться тому, що навчав Ісус Христос. Як часто ми чуємо, а, залишився так, як є. Нас багато, а скільки вас? Знаєте, коли Христос прийшов, ставало їх теж, наче багато. Хтось вже йшов за Христом, вон по п'ять тисяч ходили, не рахуючи жінок і дітей, щоб поїсти. Бачили чудо. сімдесят учнів вже з'явилося, сімдесят два навіть, окрім тих дванадцяти, які пішли і проповідували вже і Царство Боже наблизилось, і що зціляли, та й бісів там виганяли. Вони й прийшли і раділи, що біси коряться їм. Де вони ділися? Але залишились ті, які понесли. Сьогодні Дух Святий відроджує церкву, щоб показати, є сини Божі, і в них є статус Божий. Чи всі ми дійдемо до кінця, я не можу стверджувати. Але кожен із нас має бігти. Бігти, як біг Павло, який не дивився на те, що його побивали, що над ним знущалися, що його обзивали, принижували, виганяли. У нас є на кого дивитися. Христос не сказав, що нас будуть любити, а навпаки, Він сказав, вас будуть недолюблювати і не любити навіть, і будуть гнати за моє ім'я. Справді, коли ти ото з іконкою носився, то тобі навіть ордена давали в церкві твоїй. Говорю про себе, грамоти. Не тільки тобі, а й родичам твоїм. Отож, вони з твоєї родини. Все це було. Та нагороди від Бога, чи отримаєш ти її? Чи будуть ці нагороди слави Божої на тобі? Це важливо. Люди сьогодні, коли слухають Євангелію, вони противляться, при тому, що кажуть, що вірять в Ісуса Христа. Тому що їх навчили зачасту не того, що говорить Ісус Христос. Лишусь, як є. Невже ми всі такі нерозумні, ти так думаєш?
Це ти сказав, що ви нерозумні. Я віру міняти не буду, так? Оце я чую весь час теж. А що, я заставляю вас вірити в когось іншого? До речі, справді добра думка. Я вас не заставляю вірити, міняти віру. Я кажу вам вірити в Євангелію. Вірити в Євангелію – це вірити в Ісуса Христа. Бо якщо ти не віриш Слову, ти не віриш Ісуса Христа. Це може бути свідомо, і це може бути несвідомо. Несвідомо, тому що ти не чуєш правди, істини. А якщо ти не чуєш істини, то як ти можеш повірити в істину? Як ти можеш прийняти цю істину в своє серце, в свій розум? Якщо ти слухаєш перекручену Євангелію, ти віриш в цю перекручену Євангелію, яку пропонують сьогодні тобі в твоєму храмі. Що є чудотворні ікони, що треба похрестити дитину без віри, що треба, отут мощі привезуть нетлінні. Я вам не кажу, до речі, міняти віру. До речі, добра думка. Справді. Якщо ти маєш віру цю в серці, а не тільки на устах, то ти легко приймеш Слово Христове. Тому що якщо ти тільки сповідуєш віру, а в серці її немає, ти не зможеш прийняти Євангелію. Ти не зможеш прийняти вчення Ісуса Христа. Воно в тебе просто не влізеться. Чому? Ти не народжений згори. Це те саме, що не народившись дитина, її кормити молоком. Ну яким чином? Це ж неможливо. Но народившись, дитина хоче їсти. Якщо ти народжений згори, ти хочеш правди, істинної їжі. Їжі з небес. А це Ісус Христос, це Його Слово. Ти хочеш живої води, ти хочеш пити з джерела живої води, правда ж? І якщо ти п'єш живої води, Христос взагалі каже, з тебе ще й ріки живої води потечуть. І от коли мається на увазі, ти це чуєш, я вірю, що ти відкриєш Євангелію і будеш шукати, де правда, в чому правда, що говорять ці християнські зустрічі, що вони весь час зачіпають нас, що вони судять. Та не вас ми судимо, а лжевчення судимо, лжевчителів судимо, лжепророків, духів нечистих, які опанували церквами, які не є Божими церквами, а вони є деномінаційними церквами, а церква Божа одна. І там є братерська любов, там немає воїн. Якщо хтось не може щось розсудити, то є церква, яка допоможе. Тобто є старші, які зможуть що вислухати і розсудити, де правда, хто стоїть в істині. Знаєте, статус Сина Божого, він до багато чого зобов'язує. Якщо ти маєш статус Сина Божого, то ти маєш бути як Христос в цьому світі. І це Євангеліє говорить. Ти маєш думати як Христос. Думки Христові. А які думки Христові? Щось придумати людям, щоб вони йшли за тобою? Ні. Сказати істину, щоб люди йшли за Ісусом Христом. Тому що це єдина дорога, правда і життя. Вона приводить тебе в Царство Боже. І тоді врата пекла не одоліють таку церкву.